Друзі, привіт! До мене частенько звертаються замовники з проханням: хлопці, зробіть нам піну якіснішу, хорошу, і ми вам за це доплатимо. Я пояснюю, що нам немає різниці, кому робити, чи депутату, чи пенсіонеру, чи вчительці, чи прокурору. Не потрібно за це доплачувати. Ми для всіх робимо однаково. Якщо людина неприскіплива і добра, то ми ще й знижечку можемо зробити.